Сьогодні ми з вами познайомимося із е, складанням лінійних програмок на мові е, Delphi. От, і розглянемо деякі найпростіші компоненти. Значить, перше, що ми з вами розглянемо, це, напевно, розглянемо найпростішу компоненту Label, яка призначена для виводу як статичного, так і динамічного якогось текста. Статичний — це той, що постійний, да? А динамічний — це той, що може змінюватися. Значить, я взяв е, компоненту Caption, одразу візьму властивість font size і поставлю, наприклад, там двадцять два значення. Ви бачите, даний компонент збільшився в розмірі. Да? Шрифт в даному компоненті. Також поставлю кнопочку Button і на цю кнопочку Button буду писати який-небудь код, який приводитиме до того, що у нас з вами будуть виконуватися якісь дії. Да? Далі. Для того, щоб створити обробник події, ми можемо зробити це декількома способами. Можемо вручну написати у вікні коду нашу процедуру натискання, можемо нажати, виконати подвійне натискання, як я зробив, а можемо виділити компоненту, нажати Events події, знайти подію onClick і також на ній два рази нажати кнопочку мишки. Тобто одним із трьох способів ми можемо це робити. Давайте зробимо програмку, яка змінить напис ось отут на нашій компоненті Label один. Ну, давайте, зокрема, щоб замість того слова було у нас виникало, наприклад, там «Привіт групі сімсот двадцять один». Так? Що для цього нам потрібно написати? Нам для цього потрібно написати назву компоненти, name, до якої ми звертаємося. Ми бачимо, що name в неї label один, так? От вже і пишемо. Label один. От, до речі, вам погано видно, да, я говорив минулого разу, напевно, находив десь чи ні. Да, находив? А, а де находив, не пам'ятаєте ви? Отут ось?
Да, да, наверное, дисплей. Вкладка була дисплей.
Е, ну, перегляд не може бути. Редагування не може бути. А, може бути View, да? Ні. Ага, ось воно. Project Option, да? А, ні, і тут у нас нема. А де ж у нас воно знаходиться, а? Editor Option, наверное, да? Display. І ось тут size. Ми тоді ставили, що вісімнадцять, напевно, да? Ось, Label один, властивість. Ой, властивість Caption. І присвоїти. І в одинарних лапках ми записуємо те, що нам потрібно. Писати поки що буду на англійській мові.
Потім покажу пізніше, де зробити можна, щоб було з російською мовою на Windows десять, щоб шрифти були нормальні. Да? Попробуємо запустити, нажимаємо, бачимо, воно у нас працює. Так? Ось так ми можемо використовувати або статичний текст, або ж динамічний, той, що може змінюватися. Давайте далі приступимо до нашого знайомства. Продовжимо наше знайомство. Так? Значить, зараз я вам поставлю е, на екран, е, ну, наприклад, одно із м, два, два віконечка Edit і поучимося працювати з ними. Значить, одне віконечко, друге, два компонента Edit. Значить, як можна працювати із компонентами одночасно? Щоб працювати з ними одночасно, наприклад, я спеціально поставив два компонента, в обох них треба змінити розмір шрифта. Як ми це робимо? Значить, да, ми з шифтом виділяємо два цих компонента, відображаються спільні властивості. От, одна з спільних властивостей ось отут. Ми поставимо двадцять. От, текст. У нас властивість як би непевна, да, ми її також видалимо. От, получились вони два пустих окошка. Давайте розглянемо таку задачу. Наприклад, нам треба з вами в перше окошко ввести, наприклад, трицифрове число, а в другому окошку поміняти першу і другу цифру містами. Давайте працювати. Так? Знаємо, що там трицифрове число. Як нам знайти, наприклад, останню цифру? Вводиться трицифрове число. Як ми з вами будемо працювати? Значить, по-перше, ми з вами поговоримо про змінні і константи. Константи – це ті у нас значення або ж ті величини, які протягом виконання програми лишаються незмінними, а змінні – це величини, які що можуть змінюватися. І в, на предметі інформатика ви також вивчали типи змінних, правильно? О, так от декілька слів про типи змінних е, я скажу, буду, будемо говорити по ходу вивчення нашого предмету, але зараз скажу слідуюче, що надо, е, при виконанні програм, як правило, слід використовувати типи даних, які займають в пам'яті якомога менше місця. Значить, якомога менше місця. Значить, найменше займає тип е, У нас з вами, який має е, назву Boolean. Це всього два значення, true і false. Да? Він займає один біт аж, або ж два біта. Да? Значить, далі тип byte є такий, далі тип integer, якщо забрати числові значення, ну і так далі. Про це будемо говорити, про типи більш конкретніше по ходу виконання розробки. Змінні у нас можуть бути локальними, а можуть бути глобальними. Як це зрозуміти? От дивіться, якщо я написав, от нажав, у мене виник, виникла процедура button один click, так? І я ось отут перед begin напишу var, так? І вкажу ось отут змінні, то ці змінні будуть працювати тільки в процедурі button один click. В інших процедурах ці змінні не будуть працювати. А можу я змінну оголошувати глобально, ось отут. І тоді ця змінна буде працювати в усіх процедурах, які тільки нам потрібно. Ну, в даному випадку давайте я оголошу змінну глобально. Коли треба ті, коли треба ті, ви скажете, використовувати. Ну, це, в принципі, при розробці великих програм має значення. Ми підійдемо до цієї теми, і я тоді зупинюсь на цьому. Поки що я ось отут оголошу якісь змінні. І так, те число, треба подумати, скільки змінних нам потрібно. Я думаю, що давайте для більшої наочності візьмемо чотири змінні. Це змінна x у нас буде трьохзначне число, яке вписується в ось ото edit один. А самі числа, ну, перше число цього числа, друге і третє, ми назовемо ікс один, ікс два і ікс три. Хорошо? От. Тобто x це буде все число, а його перша цифра у нас буде ікс один, друга цифра буде ікс два, третя буде ікс три. І всі вони будуть відноситися до типу integer. Це від'ємні, цілі від'ємні й додатні числа. Хорошо? Хай буде тип integer такий. От. Далі. Як нам число отримати із а, вікна нашого едіта? Нам треба написати, що? Що x присвоїти значення, яке? Із edit один, із властивості текст, але правильно ви говорите, що одразу його слід, що із рядка str to int, правильно? Перетворити В цифровий тип. Тобто в тип integer, той, який ми задали ось отут, да? Тип integer. S T R to int. Одразу ж, щоб перевірити, чи правильно ми зробили, чи ні, давайте цю змінну виведемо, попробуємо вивести в edit два. Зразу ж, да? Edit два текст присвоїть значення те, що написано, те, що є в змінній x. Правильно? Але змінну цю x ми перетворимо int to str назад в рядок. От, є помилочка. Чому ця помилочка? Бо ми не вказали ось тут значення і от, написали число, нажали кнопочку, бачимо, да, працює. Тобто змінна x у нас з вами працює. Так, знаємо ми, що в цьому вікні у нас буде трицифрове число. Скажіть, як получить последню цифру? Ну от як із трицифрового получить последню цифру? Я знаю, що в мене є функції. І функція, яка називається fmod, визначає дробову частину від ділення одного числа на інше. Ой, функція mod. Як записується? Я кажу, що ікс три, третє число, присвоїть mod ага, x mod десять. І ось оце е, значення я тепер, ми отсюда заберемо і отут поставимо. Я отут сразу і виведу. Отак записується. X mod десять. Значить, я тут пишу шістсот п'ятдесят чотири, нажимаю чотири. Правильно? Получилось. Це ікс три. Тепер давайте знайдемо перше число. Ну, давайте я отут його напишу. ікс один. Ага. Присвоїть значення x. І є така функція, як div сто.
Ага. Раз, два, три. Опс. Один. Ой. Ага. Чому один? Потому що ми виводимо ікс три. Правильно? Пишемо раз. Ой. Раз, два, три. Нажимаємо. Есть чотири. <coughs> Як же получить друге число? Що-що? <laughs> Можна по-різному. Тут способів є скільки хоч. Давайте попробуєте хоч один ви сказати. От используя функції div і mod. Функція div що робить? Бере цілу частину. Функція mod бере що?
Зразу, зразу взяти цілу цю остачу, а потім з цієї остачі взяти число.
Можна і так, так. Можна, можна взяти остачу ділення на сто, правда? А потім взяти е, перше число. Можна наоборот поділити на десять, взяти цілу часть, правда? А потім ще раз поділити на десять, взяти дробову часть. Понимаєте, тут уже е, хто як захоче. От дивіться, я що маю на увазі? От дивіться, ми з вами напишемо, давайте ікс два, щоб по порядочку воно було, його напишемо ось отут. Можна, от дивіться, ікс два ми як зробимо? Дивіться, дорівнює х написали мод, якщо ми мод, це у нас дробова частина, да? сто. Це у нас дробова частина. Ми візьмемо дробову частину. Отак, да? В дужки візьмемо. А тепер що треба зробити? Div десять, кажуть. Тепер ми поділимо на десять ці дві циферки і візьмемо цілу частину. І тепер виведемо ось отут ікс два. Пишемо шість. А тепер, ну, якщо нам треба поміняти числа містами, то ми можемо написати, що х дорівнює. І тепер, наприклад, перше і друге поміняти містами. Нам треба ікс два помножити на сто, плюс ікс один помножити що? На десять і плюс ікс три. Правильно?
А? Ну, ікс два, друге число надо помножить на сто. Первое число надо помножить на десять. І третє просто плюс. Попробуємо, да?
Десь просто суму.
Як суму? триста сорок шість. Тут чотириста шістдесят три. А сума в них буде... Ми не суму шукали, ми міняли містами перше і друге число. Правильно? Можна по-другому, правильно, там є раціональне зерно, можна було б просто вивести символами і додати їх. Тобто ікс один, ікс два плюс ікс три, плюс, плюс ікс один плюс ікс три, тільки ці числа не повинні бути числами, а повинні стати символами. Правильно? Тоді їх можна було б додати в одну строку. Так. Ось так ми з вами працюємо. З функціями. Функцій є багато, всі ви їх вивчали в минулому курсі інформатики. Кому інтересно, будете шукати. От. Ну, от дві функції div і mod я вам хотів якраз показати на цьому уроці. Далі. Що нам ще важливо дуже знати? Давайте продовжимо знайомитися із, е, з нашими компонентами. Я, е, ага, подождіть. Е, ось так нехай воно буде, да? А що я щось витер? Ну, в принципі, нічого. Давайте я збережу, зроблю новий проєкт. Е, зараз збережу. Вот. Потім зроблю так, файл New Application і, напевно, перейдемо до слідуючого, наверно, заняттячка. Да?